Мудрість прості, вислухаймо святого Євангелія миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні в той час. Пастухи вернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так, як їм було сказано. Як сповнилось вісім днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його ім'ям Ісус, що дав був ангел, перше ніж воно зачалося в лоні. Хлоп'ятко ж росло і міцніло, повне мудрости, і благодать Божа була на ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи, і як йому було дванадцять років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні, вони верталися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і тоді почали його шукати між родичами та знайомими. Та не найшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через три дні знайшли його у храмі, як він сидів серед учителів та слухав і питав їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розумові і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і його мати сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він відповів їм: «Чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними і вернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у серці своїм. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та в людей.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається.
Вкотре ми маємо нагоду, щоб задуматися над тим, що Бог робить задля нас. Бог, який піддається під закони природи, стає, дістає тіло, підкоряється законові тяжіння. Бог, який хоче стати беззахисною дитиною, бути гонимим, переслідуваним, бути втікачем. Ми читаємо сьогодні в день обрізання, що піддається законові, який був даний Авраамові, коли Бог з ним мав союз або заповіт. Ми в тропарі співаємо, що задля нас Бог обрізання терпить. І багато іншого, як ми подивимося, адже Євангеліє від Луки складено цікаво. От як ми переходимо з восьмого дня від народження Христа до дванадцятого року, той спосіб написання є особливим способом, бо так описували біографії найвеличніших людей в той час. Людина, котра мала взяти руки Євангелії і читати це, розуміла з контексту, що розповідь про цього хлопчину, навіть не враховуючи перший і другий розділ Євангелія від Луки, де є благовіщення і розповідь про народження, є про особливу якусь дитину і в майбутньому людину. Бог піддається закону, будучи тим, який встановлює все, який надає рухові всьому, надає значення всьому, щоб все існувало в гармонії. Ми хочемо бути людьми свобідними. Ми кажемо, що от це все, що відбувається в Україні і відбувалося протягом сотень років, це бажання людини бути тим, ким є, тою, якою вона є, бути свобідними. Воно дається дорогою ціною, як ми усвідомлюємо. Ми говоримо, де є абсолютна свобода. Часами ми хочемо переборщити, перебільшити те, наскільки я є свобідний. Я можу робити все, що хочу, ти вважай, бо я мушу робити те, що я хочу. І ми бачимо, наскільки часом в житті воно стається, нам, можливо, не так вдається, бо ми не маємо настільки великої влади.
Коли ми подумаємо про Едемський сад, де людина абсолютно свобідна, абсолютно. Вона є в присутності Бога, і вона здатна дотримати або не дотримати заповідь. Але вона є абсолютно свобідна. І потім думаємо, з'являється закон. Закон на Синаї, десять заповідей. Є природний закон, як ми читаємо в книзі «Буття» після потопу, який називають ще Ноєвий закон, або природній в кожній особі, а є ще десять заповідей. І ми можемо собі подумати, вже є обмеження. Тому що де є та наша абсолютна свобода, якщо ми мусимо і те не зробити, і того не можна, і це заперечується, а це потрібно робити. Чи ми тоді є свобідні? Дорогі в Христі, це є дороговказ, а не обмеження. Бог причудно хоче підкоритися законові, щоб показати нам те, що ми не є обмежені. Закон як дороговказ. Закон, який допоможе нам жити, тому що часами, власне, ми так забуваємо і кажемо, я абсолютна свобода є тоді, коли я роблю все, що хочу, і мені за це нічого не є. Але ми розуміємо, що є інша людина з абсолютною свободою, і ще інша людина з абсолютною свободою, що тоді робити? Чи тоді має початися війна і знищення? Тому що кожен буде доказувати своє. Напевно, людина втратила то гармонійне відчуття абсолютної свободи, з якої вона була обдарована. І тому Господь допомагає нам скерувати. Можливо, ми, навіть якщо ми християни практикуючи і відчуваємо в Бозі нашу свободу, тому що ми її не можемо зрозуміти і збагнути до кінця, можливо, ми часом і відчуваємо, коли ми внутрішньо боремося із тим, що ну от заповідь каже, того не зроби, а я би так хотів зробити. І в той момент відчуваємо своє обмеження. Здається, от я себе обмежую. Я поступаю проти себе. Але властиво це не обмеження. Це є свобода вибрати добре. Вибрати те, що буде життєдайне. Дорогі в Христі, сьогодні, власне, Господь через то свято пригадує нам про те, що ми є люди свободи.
Люди свободи, які потребують дисципліни і дороговказу. Але в Бозі є абсолютна свобода. І навіть в тому всьому ми завжди маємо вибір. Ми можемо не вибрати це. Ми можемо не вибрати заповідь. Ми можемо вибрати те, що гірше. Ми можемо дати собі в лапках волю. І знаємо, пригадуємо собі приказку «дай волю, заведе в неволю». Тому що, попри те все, ми, можливо, до кінця ще не можемо зрозуміти, що таке є свобода в Бозі. Нехай Господь, який робить все для нас, буде запевненням того, що ми є людьми свободи. Ми є людьми вільними, людьми без обмежень. Тільки Він нам допомагає вказати і побачити, що є добре для нас і для інших. Амінь.